Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, як розуміти біблійні тексти, які здаються суперечливими?
Саме найважливіше, щоб ми з вами приймали Біблію як послання нашого Небесного Отця до своїх дітей, де Він дуже чітко вказує і відкриває нам можливості і засоби, щоб спастися. І деколи, коли читаємо Святе Письмо, насправді зустрічаємо місця, які дуже важко поєднати. Але, наприклад, в одному з місць пише, що людина не спасається ділами закону, але вірою. В іншому ж пише, що віра без діл є мертва. Тому різниця між тими висловами, вона їх об'єднує, а не розділює. Бо тут Господь показує, що без віри неможливо спастися. І діла є проявом, власне, нашої з вами віри.